Друзі, усім вітання! Це кулінарно-розважальна програма «Арія Смаку». Мене звати Віталій Новосад. Ми сьогодні запросили дуже відому людину, яка буде готувати страву, яка їй не дуже відома. Перед тим, як будь-що готувати, треба зробити закупи. Ця людина нас чекає в супермаркеті, де ми закупи і зробимо. У нас в гостях дівчинка, яка дуже часто крутить шури-мури з відомими київськими хлопчиками. Подивимося, що вийдуть в неї сьогодні шури-мури з пательнями і баняками. Людмила Ясінська.
Привіт, Віталік, привіт всім.
Люда, все дуже просто. У нас є три конвертика, там є страви, які розписані в рецептах. Ти зараз витягуєш один, ми в цьому супермаркеті купляємо інгредієнти. Ти так сором'язливо дивишся, таке враження, що ти ніколи в житті не готувала. Отже, ми купляємо інгредієнти, а потім готуємо те, що там написано.
<laughs> Я промовчу поки що.
Вибирай.
Yes. Я так переживаю, не знаю.
Як на екзамені, знаєш, лівою рукою через якесь там плече.
Зараз раз, два, три.
І так, що в нас тут написано?
Та-да-да-дам, та-дам.
Написано страва. Вареники з вишнями. Значить, там нам написано, що ми маємо купити зараз. І так, ми купляємо борошно 1 кілограм, можна <laughs> мішок, цукор, одну пачку, яйця, вишні і сметану.
Цукор.
Ми тут беремо вишню. Десь має бути вишні.
Дивися, мені треба ще вологі салфетки.
Вологі салфетки. Ти більше любиш синеньку <laughs> чи зелененьку?
Ні, чекай, бачиш, тут жиру 15% тобі. <laughs> Добре, що тобі.
Мені, я думаю, що ні тобі, ні мені жир не грозить, тому беремо 20%.
Все одно. Добре борошно.
Ліндроківський.
Навіть написано, що воно добре, бачиш?
Вищий сорт написано, вищий сорт. Виготовлено з пшениці, вирощено в Україні. Все, я просто...
Віталік, Віталік, ти такий хороший господар, слухай. Я вже починаю задумуватись.
Так. Цукор там, де борошно.
А ось
А, цукор є?
є. А є такий.
Є такий.
А дивись, який з сердечком. Давай візьмемо з сердечком. <laughs> Він нам не дуже підходить, правда?
Немає сердечко. А чого сердечко? Він полосочками насправді.
Та от сердечко. Це зовсім не романтик, зовсім.
Як ти будеш вареники посипати <laughs> такими кубиками?
<laughs>
Я пропоную взяти пудру.
Добре, давай пудру візьмемо.
Давай візьмемо пудру.
Ну чого? 250 грам.
Без ГМО.
Правильно? Без ГМО, саме головне.
Без ГМО.
Віталік, нам треба яйця купити, а ми знімайте, не ходимо навколо.
Друзі, ми купляємо вино тут. Або золотий. Біле, червоне, давай червоне, не знімайте.
Вишні є, борошно є, цукор є, сметана є.
Вона є, цукор є.
Все решта теж є. Хочу шури-мури аж до крепатури, та ніяк нам не зустрітись з тобою.
Я зараз починаю витягати гроші.
Хочеш шури-мури, танців біля рури, але тут інші готують зі мною.
Ми недовго, ми дуже перепрошуємо, ми недовго. І так. Ми знаходимося зараз на кухні, і це не просто кухня, це дуже красива кухня, зроблена фірмою Арія Україна. Фірма Арія Україна – це наш партнер, вони роблять красиві кухні, меблі для офісу, дому, також для аптек, ну і так багато-багато всього іншого. Адреса фірми: вулиця Богдана Хмельницького, 172, телефон 243 72 62. Поруч зі мною знаходиться Людмила Ясінська, і зараз ми з нею будемо готувати що, Люда?
Вареники з вишнями.
Вареники з вишнями, оскільки в нас є борошно, цукор, яйця, вишні і сметана. Ну, перш за все, борошно, тому ми на Люду вдягаємо такий красивий кіптурик, щоб Люда стала подібна на повара.
Чекай, вуха.
Вуха — це святе, тому вуха ховаємо. Вдягаємо такий красивий халатик, для того, щоб сховати все, що можна замастити. Вареники з вишнями. Я так розумію, що ти дівчинка, яка постійно співає.
Угу.
Тому готувати будемо разом. Якщо будемо щось не знати, то будемо дзвонити мамі.
Будемо питатись оператора.
Напевно. Будемо питатися операторів. Отже, Люда, я поганий повар, але ми підготувалися. Тому у нас є тут все написано, що за чим треба робити.
Давай.
Борошно у нас є, я думаю, що його буде мало. Тому ми до нього трохи досипемо борошна.
Борошно.
Давай, Віталій, насипай борошно.
Ох, отак от. Така от доля чекає чоловіка, в якого жінка-співачка.
Давай я буду. <laughs>
Значить, туди ми маємо дати 2-3 склянки води.
Ай, не кажи. Ти мені таку рекламу робиш.
Це вода. Я виливаю туди одну склянку.
Не 2-3, а 2/3.
2/3 склянки води.
Кашу, 2-3. Побачите, якого чоловіка будете мати, дівчата.
Я підозрюю, що вареників буде багато.
Віталік.
Що?
Спокійно трошки.
Яйце. Яйце.
Яйце є.
Коли ми вже яйце у нас є, його треба розбити.
Його треба розбити.
Так, ми спеціально підготували ніж.
Давай.
Спеціально не той ніж. Великий такий ніж. Ти знаєш, чим сільське яйце відрізняється від міського?
Чим?
Тим, що сільське яйце розбивають об край стола, а міське культурно розбивають ножиком.
Угу. То я догадуюсь тепер, звідки ти, Віталік.
Так. Та, з села. Це ми викидаємо. І от зараз момент, заради якого ми, взагалі кажучи, Люду запросили в програму. Тобто ми хочемо подивитися, як Люда своїм манікюром буде місити тісто. Вперед. Так.
Віталік, я не знаю, щось тут не то.
Ні, нам треба ще одне яйце і чуть-чуть муки, так.
Треба, напевно, трошки. І муки треба ще додати.
Висипаємо муку.
Зараз.
У нас програма, взагалі кажучи, експериментальна, так що не факт, що з тих вареників щось вийде, і точно не факт, що їх хтось буде потім їсти. Але головне процес.
Але Віталій казав, що він буде перший пробувати. Так що якщо другої передачі не буде, то
Головне, то перша вдалася називається. Так, нам муку і яйця. Чуть-чуть, трішечки, трішечки муки.
треба трошки більше, то дивися, воно зовсім.
Зовсім.
Подивіться на ті руки Віталія Новосада з золотим браслетом. Він спеціально готувався для сьогоднішньої передачі.
Ні, спеціально браслет купив.
<laughs> Нам ще треба сіль.
Сіль треба однозначно, але нам потрібно ще одне яйце.
Тато, треба сіль. А оце, бачите, це от колечко Віталія Новосада, обручка. <laughs>
Мама готує на Різдво вареники, і там завжди має бути якийсь сюрприз. Оце буде сюрприз, коли хтось їсть вареники, а там у нас вже є тісто. Причому ми обійшлися одним яйцем, як показує практика.
У нас є сіль, давай посолимо.
Солим, солим, солим. Досить. Досить, думаю, досить.
Думаєш, досить? Віталік, я ніколи не знала, що ти такий.
Я теж ніколи не знав, що я такий. <laughs> Я сам вперше це для себе відкриваю.
Оце от зняли? Алло, Люда, дзвонить тобі твоя мама. Люд, ти ще жива?
Все, може не показуйте вже, не показуйте, бо дуже страшно. А є, може, якісь готові парушники?
Я думав купити.
Великі смачні вареники.